Навіть якщо відбудеться зустріч Зеленського, Путіна на будь-якому майданчику, Туреччина, інша країна, ну, крім Росії, звичайно, це не принесе швидкого результату, тому що в Путіна немає наміру йти на мир. А в нас недостатньо зараз тиску на Росію, щоб примусити. І от поки ми не вирішимо таку формулу, в принципі, ці зустрічі не матимуть дуже великого впливу. Те, що матиме вплив, це наша військова потужність, це знову ж таки сила армії, сила координації з Європою і наближення до наших спільних позицій. І поки ми просто, по суті, виграємо час такими дипломатичними зусиллями, тому що реальний прорив, він можливий в першу чергу, коли буде прорив з нашого боку. А прорив з нашого боку відповідає, ну, має базуватися на повній зміні тактиці. Тобто, знову ж таки, від цієї реактивності, реакції постійної на події до проактивної позиції. Європа має стати лідером, нарешті кристалізуватися як суб'єкт міжнародний, такий потужний безпековій архітектурі, показати, власне, свої нове бачення по безпековій архітектурі і, власне, працювати над цим. І тоді ми зможемо поміняти хід оцих от дискусій, перемовин.